Вітаємо вас у СМАРТ! Я Юля, директор IT-школи. В нашій школі працює найсильніша, найталановитіша і найкреативніша команда викладачів. Вони знають, як вам пояснити те, що буде корисно і цікаво, тому що вони всі практики. Приходьте, і ви будете впевнені.
Всім привіт! Мене звати Марина, і я івент-менеджерка IT-школи СМАРТ. Моя робота – зробити ваше навчання у нашій школі цікавим і різноманітним. З цією метою я організовую різноманітні тренінги, майстер-класи, IT-екскурсії, канікулярні табори, а також тренінги з розвитку soft skills, які вам у подальшому будуть знайомі як skill лабораторії або Skills Lab. Skills Lab – це серія щотижневих тренінгів, що спрямовані на розвиток ваших непрофесійних якостей. Soft skills допоможуть вам взаємодіяти між собою, вирішувати конфліктні ситуації, краще розуміти себе та оточення, а також розуміти різні емоції, які ви відчуваєте протягом вашого дорослішання. Приєднатися можна як офлайн, так і онлайн за розкладом будь-якої філії. Головне вчасно зареєструватися та бути готовими до того, що у вас з'являться багато нових навичок та нові друзі. Ще одна важлива частина вашого навчання в IT-школі СМАРТ – це гейміфікація. На своєму особистому аккаунті на ресурсі MySmart ви можете слідкувати за своїм рейтингом успішності. На ваш персональний рейтинг впливають бали, які можна отримати кількома способами. Наприклад, регулярне відвідування занять, виконання домашніх завдань, відвідування канікулярних таборів, івентів, лабораторних занять. Ще є такий варіант, як привести на навчання друга і відгуки у соціальних мережах про навчання у нашій школі від вас або від ваших батьків та родичів. Кінець навчального року буде означати для вас не тільки початок канікул, а ще й момент, коли ви отримаєте довгоочікувану нагороду за ваші старання і навчання. Зароблені бали можна витратити кількома способами, обмінявши їх на продукти нашої школи, різноманітний мерч, відвідування табору або IT-заняття. До речі, студент або студентка, що посяде перше місце у рейтингу нашої школи, отримає грант на безкоштовне навчання у наступному навчальному році. Зустрінемось на івентах IT-школи СМАРТ.
Привіт! Ми раді вітати вас в нашій IT-школі СМАРТ. Мене звуть Олена, я адміністратор. І сьогодні ми проведемо екскурсію по нашій філії.
Зараз ми знаходимося у нашій приймальній, де ми завжди вас вислухаємо, допоможемо. Можете звертатися до наших адміністраторів з будь-яких питань. Ми робимо записи всіх занять для того, щоб дитина могла в будь-який зручний для неї час переглянути заняття, повторити пройдений матеріал. Відео викладається в нашій системі MySmart, де ці відео будуть доступні в будь-яку хвилину, коли вам буде зручно. Також наші студенти не отримують оцінки, як у школі, вони заробляють за активності, за виконання домашніх завдань бали, які потім вони можуть обміняти або на брендовану продукцію в нашому магазині MySmart, або оплатити IT-табір, або оплатити навчання та різні івенти. Студенти, які наберуть найбільшу кількість балів, отримують грант на навчання. В цій аудиторії викладають такі напрямки, як програмування, створення сайтів, візуальне програмування для дітей молодшого віку, це програмування без коду, а також IT-Start та IT-Start і робототехніка. В нас такий новий курс буде. В цій лабораторії ми будемо проводити тренінги Soft Skills для дітей, а також різні івенти. Ми намагаємося створити соціальне середовище, якому буде зручно дитині, і дитина буде хотіти приходити до нас знов і знов. Ласкаво просимо до IT-школи СМАРТ.